Держимося. Ми по можливості будемо тобі допомагати.
Громче кажи. Запоріжжя, вітаю, передаю вітання. І Запоріжжя, і Херсон — це всі українські наші міста. І Луганськ, і Донецьк. І не так, як Трамп сказав. За це можете навіть не думати, це вже в, в, в договорі не обсуждається. Ну, це він так вирішив. Це наші країни. Хай Філа, хай отдасть Каліфорнію. А що? Или там е, е, ще якийсь штат. Там п'ятдесят один штат у них. Що, їм жалко там пару штатів отдать? Ну, подумаєш, без нескольких штатів останеться Америка. Подумаєш. Зато мир. Мир миру рознь. Чого ж ви з Гітлером не підписували мирову угоду? Чого ж ви Іран, Ірак, Афганістан не підписували мирову угоду? А тепер вам треба мирова угода. Про це ми зараз поговоримо. Значить так. Е, я би хотів з наступного. Е, основні тези зустрічі Зеленського і Трампа, які він озвучив Зеленський. Перша теза. Е, я би, е, возвращаюсь к темі назад, трошки скажу. Дивіться, публіка, яка сьогодні в ефірі, має розуміти, що те, що я сьогодні говорю, е, не всім може бути до вподоби. Чому? Тому що е, людина — це таке Боже створіння, в якій вже закладено два типи відношення до правди. Або боязнь, або пошук. Або людина шукає правду, або вона її боїться. Е, я відношусь до тієї категорії людей, яка не просто не боїться правди, я хочу знати правду, тому що я не хочу бути обдуреним. Відповідно, все, що нам сьогодні з вами е, показують, дають е, інформаційний привід для той чи іншої теми, яка відбувається в Україні, нам е, дають вже зрозуміти, як треба цю тему сприймати, як треба цю інформацію сприймати, як треба цю новину сприймати, як її треба обговорювати. В результаті я вас предупреждав після е, цього скандалу з Трампом, дивіться, щоб нас за ніч не пересрали. Так воно і вийшло. Нас просто столкнули лбами, тому що нам дали дві кістки. Або ви за Трампа, або ви за Зеленського. Все, третього не дано. І ніхто з вас навіть не подумав: подождіть, а чому ми повинні е, гризтися або за того, або за того? Чого ми не маємо права на свою особисту думку? А вам ніхто не давав цього права. Вам не дали в інформаційному просторі право думати. Тому що пам'ятаєте ситуацію у Дніпрі з вбивством е, мужика цього, який е, поліцейський його застрелив, він поліцейську побив, поліцейський його застрелив, дружина з донькою в машині були. Нам не дали права вибору, нам не дали третьої теми. Або поліцейський прав, або покійний прав. Все. І третього нам не дали. І ніхто не сказав: подождіть, давайте подумаємо на цю тему. Значить, якщо у нас життя людини перш за все, то це ж теж була людина, і п'яна вона чи не п'яна, це ще треба доказати було. Нам не дали такого права. Нам сразу інформаційно запхали в голову: поліцейські завжди прав, ви ж хочете в Європу, подивіться, як в Америці поліцейські ведуть себе. Так само і тут. А е, ми за Зеленського, Зеленський відстоював права України, або ви за Трампа, або ви проти Зеленського. Все, ні, ребята, є третя сторона медалі. І я вас все-таки прошу дуже думать. Поэтому моя е, категорія людей — це та, яка здатна мислити і не боїться правди. А правда такова. Поїхали. Значить так, є дві теми. Перша — це Трамп. Трамп е, пообіцяв спочатку мир. Правильно? Правильно. І ніхто з вас не подумав про те, що Трампу не мир, не життя українців, не території, не доля України. Вибачте мене за мій французький, хер не впиралися. Трампу треба просто зробити все для того, щоб зі свого бюджету більше не виділяти мільярди для України. Чого? Тому що впереді ще вибори до Конгресу. А в нього сьогодні конгресменів немає своїх. Тому їм треба зробити все для того, щоб е, американці проголосували якомога більше за його конгресменів по штатам і щоб його була більшість. Правильно? Правильно. Для цього треба що? Якісь соціальні фінансові програми за- реалізувати для американців, щоб вони е, полюбили е, е, Трампа і голосували за його кандидатів. А як він це може зробити? Як він може виділяти соціальне фінансу, фінансувати соціальні якісь питання для американців, якщо кошти уходитимуть на Україну? Тому він і каже: ми дали бабки, ми хочемо їх вернути. Або е, в будь-якому форматі вернуть гроші. І плюс його цель не зупинить війну, не получить перемир'я. Його цель не давати більше грошей на Україну. В Україну, вибачте. Е, в зв'язку з тим, що це відривати від себе, відривати від свого виборця, а значить, урізати підкуп виборців, які скоро будуть голосувати за його конгресменів. Ось чому сьогодні його команда не може пройти співбесіду в Конгресі, тому що це ще стара команда Байдена сталася. А щоб була нова команда Трампа, треба підсолодити виборця. Виборця підсолодити тільки живими коштами. А як їх узяти, де їх узяти, якщо прийдеться ділити